Для ефективного використання технік в реальному житті потрібна певна кількість повторів, яка працює вже на рівні підсвідомості. Коли ми можемо прийом виконувати не задумуючись, коли дії виходять автоматично за рахунок м'язової пам'яті. Такого ефекту можна досягнути лише виконавши певну кількість повторів. Інколи ця кількість повторів може бути меншою. Коли ми розуміємо всі деталі прийому, розуміємо, як він виконується, і глибоко вивчили цей прийом, кількість повторів може бути менше. Це коли інструктор гарно вам все пояснить, розкаже всі принципи, як воно працює. Інколи інструктора не пояснюють дуже детально, але вимагають великої кількості повторів. Велика кількість повторів теж приносить результат. Помилки стираються через кількість повторів, напрацьовується автоматизм, людина відшліфовує сама, зашліфовує неправильні дії, і в результат той, сам, той, той самий результат, тобто результат буде позитивний. В деяких випадках достатньо п'ятсот повторів, інколи потрібно тисячі повторів. До три тисячі повторів гарантують повний результат. Тобто, якщо ми техніку вивчили, виконавши кілька сот повторів, а потім за кілька місяців на тренуваннях приділили кілька хвилин на кожні тренування для цієї техніки, техніка стане вашою і вона почне працювати. Реальне виконання технік, воно завжди відрізняється від, від того, що є в залі. Техніка на вулиці працює трошки по-іншому, але це не є погано, тому що кілька варіантів, чому ми вивчаємо кілька варіантів тої самої техніки? Тому що ми можемо почати одну техніку, а закінчити іншу. Комбінація технік якраз і дає результат. Тобто техніка повинна працювати в будь-яких випадках. Тобто ми якийсь певно невеликий, невеликий збив в техніці призводить до зміни техніки і подальшого виконання вже позитивного цієї техніки.